Дві ракети влучили точно в ціль, якщо, звісно, окупанти цілилися по цивільних об'єктах. Кривий Ріг пережив черговий потужний ракетний обстріл з боку Російської Федерації. 31 липня, близько 9 ранку. У середмісті лунають два потужних вибухи. Над Кривим Рогом здіймаються стовпи диму. До місця події з'їжджаються екстрені служби міста. Одна з ракет влучила прямісінько у житлову дев'ятиповерхівку. Снаряд влітає у південну стіну на рівні п'ятого поверху. У цей час поверхом нижче мешканець будинку пенсіонер Юрій Васильович займався звичними справами. Від вибуху над його квартирою провалилися оселі з п'ятого до восьмого поверхів. Те, що вижив, вважає дивом.
А потім бабах. І стало на мене все сипатися. Обломки дверей, стекла, вікна, все, що повилітало. Ну, не поцарапалось, виліз по цих огризків. По етажам стали бігати, зразу МЧСники питати, хто живий, хто є і так далі. Мене вивели і це і все. Успів ті мобілку ухватити з собою і все. Якраз четвертий поверх, син в відпуску, оце такий відпуск. Всі вещи, документи, все якраз попало туди. Це слава Богу, що його не було.
Але, на жаль, так пощастило не усім. У перші години пошуково-рятувальних робіт у поруйнованій багатоповерхівці знаходять тіла п'ятьох людей, у тому числі жінки та 10-річної дівчинки. Останні, як стало відомо, мати та донька. З понівеченого будинку самотужки вибралися 150 мешканців. Ще 30 вийти з нього допомогли рятувальники. За офіційними даними, станом на 17:00 травм дістали 64 людини. З них двоє хлопчиків та троє дівчат від 4 до 17 років. З цієї кількості щонайменше 20 поранених ушпиталили. Троє пацієнтів тяжкі. До лікарні потрапили не лише мешканці зруйнованого будинку, а й із двох сусідніх будинків, а також поранені після прильоту по навчальному закладу.
Внаслідок прильоту пацієнти зазнали це вибухові травми, акубаротравми, також пошкодження, осколкові пошкодження тулуба, кінцівок. Троє хворих у важкому стані будуть лікуватися довше. Із 17 госпіталізованих от 14 буде середній стан важкості.
Думаю, все буде гаразд.
Для порятунку людей на місці з самого ранку працюють близько 300 осіб із спецслужб, майже 60 одиниць спеціальної техніки, десятки волонтерів та небайдужих криворіжців. Усі до сих пір займаються пошуком зниклих безвісті, розбирають завали, надають медичну та гуманітарну допомогу потерпілим.
Ми розвернули вже повністю штаби. Значить, я зараз хочу звернутися до людей, які, ну, проживають навкруги, тому що постраждало більше тисячі будинків. Там розселення, продукти, медикаменти, заяви на компенсацію, також отримувати будівельні матеріали, плівка, тарпаулін, USB. Працюють всі комунальні бригади.
Другий російський «Іскандер» влучив у будівлю технікуму, що знаходиться приблизно у кілометрі від дев'ятиповерхівки. Крім посічених довкола будинків та вибитих шибок, не минулося без людських жертв. Наразі відомо про загибель однієї людини, яка на момент вибуху просто проходила повз. Рятувально-пошукова операція продовжується. Через загибель криворіжців внаслідок російського теракту 1 серпня у Кривому Розі оголошено день жалоби. Щирі співчуття родинам загиблих. Не забудем, помстимося. Кузьма Шишкін, Віктор Могуров, Андрій Яковлєв, Максим Морошов, Перший міський.